Добрий день. Як на нас, я одразу з назви відео, на що це соплі жувати, а от якщо ви не узнаєте, а дивіться до кінця, не хочете, не дивіться. <clears throat> Як на нас впливають інші люди, навіть не тільки СМІ, СМІ то понятно, відео, ютуби, ролики, там якісь музика, навіть мантри. У мене питали дівчата про мантри, я вам теж скажу, трошечки розкажу, якраз ви все узнаєте, як на нас впливає люба інформація, яка поступає не через книгу, допустим. Чому я книги люблю і більш лояльно до них відношусь? Тому що книгу ви читаєте через свій фільтр. Да, там можна підчепити щось, якісь там психічні навіть уловки взяти з книги, але ви фільтруєте через себе. Відео ви навіть не задумуєтесь, не ви, взагалі ми не задумуємося, да, над тим, що там є, ми просто дивимось, поглощаємо енергію, можна енергію навіть передавати, інформацію, яка йде через відео, через музику, через посил любий, отакого, через думки інших людей. Тобто <clears throat> мантри, якщо ви, в принципі, християнин, і ви відчували в прошлому житті, що ви були там якимось буддістом, монахом, то все. Ви запросто можете слухати мантри, але не настільки глибоко, тому що вони вплинуть сумасшедшим образом на вашу психіку. Молитви, да, от, допустим, ви любите читати молитви. Я кажу, що я завжди молитви стараюсь читати так, щоб змінити раб на дитя Боже, тому що прописували це люди теж. І, в принципі, молитву читати простіше, ніж слухати, да, від когось. Якщо ви не довіряєте цій людині, яку ви зараз слухаєте в Ютубі, то краще обережніше слухати по чуть-чуть, по 10-15 хвилин, потім перелистувати. Якщо це не фільм, фільм там ще так собі. І то впливають, там є чіпи, зацепки, в музиці є зацепки, які впливають на нас таким образом, підсвідомо. Над цим працюють дуже багато людей. Це не просто шуточки, що ви подивились якийсь фільмець або якогось віщателя, і вам розказали там щось, і воно вас зачепило або вивело в якусь негативну емоцію, або ви тепер думаєте так, як та людина. Тобто у вас просачується згодом енергії емоції тої людини, і ви починаєте думати, як вона. Якщо вас хтось не любить і вам в голову робить посили, робить на широку аудиторію посили, то значить навіть прошивка від тої людини може бути в ваших думках, уявляєте? Тобто раніше були ми дуже високорозвинені, і ми могли думками, ми і зараз таке можемо, да? Не всі, але можуть, ті, хто розвиваються в цьому.
Наші думки, вони як ехо у дельфінів, да, там чи щось, воно передавалося іншим тим високим расам, і вони могли так спілкуватися. Їм не треба було телефони, відео, як нам зараз. Потім воно знижалось, <coughs> знижалось, і навіть зараз, коли ви, буває, думаєте про якусь людину, якщо ви різко почали думати, от ви не думали взагалі про цю людину, а ви почали думати, це значить, ця людина активно старається, прокручує вас у себе в своїй голові ситуації, або, може, свариться. Знаєте, <laughs> люблять люди іноді собі в голові прокручувати ситуацію, розмову з тою людиною, з якою вони ніколи не зможуть напряму поговорити. І вони з-під тишка там собі прокручують, прокручують. Ви починаєте думати про цю людину ні з того, ні з сього. Значить, в вашу сторону вже пішов посил. Ви можете потухнути, настрій упасти, апатія, депресія. Будете думати, що це ви не такий, що ви недостойні того, що у вас є. А от та людина краще. Значить, на вас вже, тут навіть магії не потрібно, да, пояснювати, значить, на вас вже працює людина морально. Якщо вас затягнути в емоцію тої людини, і вона буде про вас гадості думати, або навпаки хорошо, ви відчуєте і той, і той стан. Але якщо людина добре про вас думає, вона каже: Боже, спасибо, що у мене є такий друг, учень, наставник, я не знаю там хто, сім'я, такі діти, там все. Значить, людина просто відчуває любов, вона спокійна, вона в вашу сторону, навіть може і не згадувати, але просто відчувати сумасшедший поток любві. Якщо в вашу сторону хтось працює, і на магічному, і не тільки на магічному, і на психологічному стані, значить, ви це відчуєте, наче це ваші емоції. Навіть та людина може за вами типу скучать, зараза взяла, все зі мною не дружить, а я така. І ви можете почати скучати за тою людиною, і вам здається, що типу, це ви винні в цьому. Тобто фільтруйте те, наскільки змінюється ваш настрій за день, скільки разів, про кого ви думаєте, просто навіть записати в тетрадки, да, про кого ми думаємо, хто нас включив, чи то було відео, відмотайте назад цей день і профільтруйте, з ким ви посварились за день, на кого ви розізлились, хто вас розізлив. І просто уберіть оці емоції від тої людини, як такі нитки вони до вас тягнуться. І ми просто за весь день можемо набратися таких ниток такими клубками, що потім нам здається, що це ми винуваті в усіх гріхах там когось. Це самобічування. А тій людині не стане, в принципі, легше, тому що вона крутить на вас, крутить, думає. Так само і відео, фільми, програми якісь, вони вас втягують і потім дають такі посили в мозг, і вам вже здається, що ви живете прям в тих емоціях, в тих вібраціях, ви вже думати починаєте на одній волні. Так, це сказала. Тепер про мантри у мене питали.
Якщо ви хочете слухати мантри, діло в тому, що після 10, 20 хвилини, якщо ви впадаєте типу в стан медитації, ви не контролюєте. Насправді медитація – це не сів, включив ту мантру, розслабився, свічку зажег, водичку попив, все, красота, волшебство, вонючкою надишав і все. Ні, медитація плюс прослуховування мантри, яку ви хочете, це колосальний труд контролю. Тільки все, що ви дивитесь, все, що ви слухаєте, ви повинні контролювати, якщо ви готові прийняти інформацію від мантри, від молитви, від відео, ви просто повинні контролювати, що ви провалилися в ці емоції або ні. Якщо ви не провалюєтесь, то слухайте мантру максимум 20 хвилин, ставте отчёт і контролюйте, щоб вас не вирубило. Якщо ви ще не можете контролювати оцей стан, типу, ну а як же ж розслабитись? Контролюйте те, що ви робите. Медитація і мантра, оці всі наші стани, це контроль постійний в тому стані, в який вас погружає ця музика, да? Ці слова, навіть якщо ви їх не знаєте, слов мантри. Якщо ви відчуваєте, що вас кудись так, фу, як наче пилососом потягло, виключаєте сразу, кажете, все, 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 я не дивлюсь. І якби стараєтесь шаг назад зробити, вийти з того пространства. Розумієте, що коли ми віддаємось повністю на поток цим медитаціям і мантрам, і все, і не контролюємо, це вже робота їхня, а не наша. А хто їх писав, ви навіть не знаєте. Як воно спрацює, ви не знаєте, коли ваші вібрації, ваша оболочка зніметься і захист ваш зніметься, і все, ви поплили. Вас забрали в їхні емоції, енергії. Звісно, якщо ви індус, там, да, і ваші мантри, там, чи щось там, індіянець, да, ну, як правильно сказати, це ваші мантри, воно вам не настільки нашкодить, вони там в цьому живуть, ці їхні рідні вібрації. Для нас воно не нашкодить, але я прослуховую їх чітко контролюючи те, що, які у мене емоції виникають, куди мене утягує, не утягує. І виключаю, якщо я відчуваю, що це не моє відео, не моя мантра і все. Також навіть наші молитви, да, оце коли там батюшка, да, приводять да, він розказує, ви як в мантру попадаєте, і ви так шух, все, ви вже не контролюєте, що він каже. Ви навіть не всі слухають те, що сказано іноді. Просто молитва пішла, і оце отак колокола, все прекрасно, вас вже потягло, все. Якщо слухаєте, старайтесь просто самі намагатися прослуховувати і зрозуміти, що він в цей момент каже. Або це яка що за молитва, що він каже. Або якщо ви йому довіряєте, там тому написаному відео, все, тоді слухайте без питань, погружайтесь. Якщо ви чітко знаєте, що цьому можна довіряти, все. Якщо ви розумієте, що ви не можете довіряти, то ваш мозк буде перепрошита енергія, інформація тої людини, тої вібрації, яку ви зараз дивитесь.
Звісно, це наш опит, але можна його трошечки облегшити або змінити в нашу пользу. Буває, що ми застряємо, дуже довго в тому колупаємося, коли виходимо, ми вже думаємо, блін, стільки років втратив. Просто намагайтесь контролювати все, що ви дивитесь, все, що ви слухаєте, і не включатись в ті емоції, які там балачкують, які там прокручують спеціально, щоб люди більше енергію свою віддавали, і люди думали, як енергосистема тої чи іншої, ну, ви поняли, да, організації. Ну, от якось так.